Для деяких людей такою вагомою життєвою підставою, аргументом, чому вони відмовляються приймати хрещення, являється ствердження «Я вже охрещений». Я вже охрестився. Ви мені говорите про хрещення, я охрещений. Чи має Біблія аргументи дати роз'яснення у цій сфері, що робити людині, яка вже була охрещена? Номер один. Всі дії, які ми робимо, які ми робимо в слухняності Божому Слову, це дії по вірі. Розумієте, перш ніж щось робити, що людина повинна вірувати? Людина повинна вірувати в те, що вона хоче зробити. Коли я знаю про покаяння, я каюся. Коли я знаю про віру в Бога, я вірую в Бога. Коли я знаю про хрещення, я охрещуюсь. Тобто всі ці акти по вірі, вони мають черговість. Вони мають черговість. Покайтесь, увіруйте, охрестіться. Розумієте, в діях Бога є черговість. Покайтесь, увіруйте, охрестіться. Коли ви були охрещені? Людина, яка каже, я вже охрещений. І ви мені говорите про хрещення. Питання, коли ти був охрещений? Чи можна те, що відбулося з тобою в той час, назвати хрещенням по вірі або актом віри? Бо все, що ми робимо, ми робимо по вірі, як акт віри, послушання, послушання Слову Божому. В той час, коли людину маленьку охрещують, якій декілька тижнів або місяців, це можна назвати актом віри зі сторони самої дитини. Зі сторони батьків так. Зі сторони батьків проблем немає. Це акт їхньої віри. Але ми говоримо про особисту спасаючу віру. Ми говоримо про особисту спасаючу віру. Віра особиста. Батьки не можуть вірувати за дитину, вони можуть навчати вірі дитину. Але дитина власний вибір робить, усвідомлений вибір. Сама повинна це зробити. Тому чи можна вважати хрещення, яке відбулося там в ті далекі дитячі, младенчеські періоди, чи можна це назвати актом віри? Зі сторони самої дитини, повторюю, зі сторони батьків так, а зі сторони дитинки – ні. Чи порушується черговість у такому разі, черговість писання? Порушується, тому що покайтесь, увіруйте і охрестіться. Ми не з хрещення починаємо, а ми починаємо з чого? З покаяння.